Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Бажаю всім вам міцного здоров'я. Пусть Бог береже всіх вас на всіх шляхах ваших. Хочу нагадати те, що записано в цій святій книгі. Записано: віруючий в Сина Божого має життя вічне, а не віруючий не має, но гнів Божий перебуває на ньому. Від цього гніву може врятувати тільки Христос, бо Він пішов за наші провини і гріхи на хрест, і на хресті Христос своє життя віддав, щоби кожен віруючий в Нього мав життя вічне і прощення. Христос не тільки помер, Він, подолавши смерть, воскрес, Він є живий. І Він сьогодні закликає Святим Духом людей звернутися і покаятися. Покайтесь і віруйте в Євангелія, так казав Христос. Примиріться з Богом, поки є час. То бажаємо його даруємо безкоштовно Євангелія. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде, помилуй, спаси. Благослови нашу країну, зупини це кровопролиття, даруй нам миру і спокою в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. То бажаю Євангелія, ми даруємо.